Любителі і ветерани футболу, ті, кому за 40, двічі на рік сходяться у протистоянні за кубок ветеранів-аматорів Тернопілля. Цього разу турнір з міні-футболу у місті відбувся вже вчетверте.
Цей турнір ми спонтанно організували для наших футболістів-ветеранів, які якби вже, як кажуть, закінчили свою професійну футбольну діяльність, але продовжують грати в футбол, але по площадках, по різних стадіонах. От і таке бажання було їх всіх зібрати. І не тільки тернопільських, бачите, наш зараз турнір виріс, що до нас приїжджають з області.
Як і в попередні рази, турнір благодійний.
Я представляю спільноту, українську спільноту Великобританії. І так як я сюди дуже часто їжджу, і ми допомагаємо нашим солдатам. Ось на даний момент ми пригнали вже п'яту машину. Ось і сьогодні ми будемо передавати батальйону «Збруч». Перші дві машини пішло на батальйон «Донбас» і три машини ми передали на батальйон «Збруч».
При підготовці до турніру кожен з організаторів мав своє завдання. Поки Олександр Салій за кордоном готував подарунки і призи, Богдан Антонів, головний суддя змагань, збирав команди. Розповідає, було нескладно, адже долучилися минулорічні учасники і кілька нових. У цьому турнірі взяли участь три команди із області.
Я бачу, що просто йде розвиток цього, тому що ми починали з шести команд, вже на сьогоднішній день є 10. Нова команда з'явилася, друзі з Чалдаєва. Так, вулиця Чалдаєва, знаєте, на Тернополі. От, вони грають на майданчику, і на сьогоднішній день ця команда зараз грає в півфіналі.
Тернопільську команду «Зоря» можна назвати старожилами турніру. Участь у ньому футболісти-аматори беруть від початку.
З 95-го року ми збираємося на такому самому футбольному полі, тільки на центральному стадіоні. І одні вже старші уходять, молодші приходять, і ми так стабільно, стабільно вже на протязі кожної суботи граємо з 1:30 до 3:30 на центральному стадіоні.
Хоч футбольна фортуна команді не посміхнулась і вона стала однією із аутсайдерів змагань, однак пан Василь запевняє, гравці не засмучуються, за призове місце боротимуться наступного разу.
Саме головне, що ми зустрілися, саме головне, що ми побачили друзів. Дуже багато людей за кордону поприїжджали. Вон, взяти вон команду «Агропродсервіс», подивіться <laughs> на цих бойців. Там дуже багато хто звідки приїхав, з Казахстана, бачу, люди приїхали, звідти, звідти. Це приємно, приємно зустріти, поспілкуватися.
Дехто ж з гравців у турнірі взяв участь вперше і переміг у номінації «Наймолодший гравець». Цього разу їх двоє – Петро і Ігор Бадло.
Зібрались пограти просто в своє задоволення. Дуже багато бувших футболістів, любителів футболу. І дуже приємно, коли така аудиторія збирається.
Всього міста і області. В даний момент в цьому році то перший раз я граю, бо мені тільки 40, то тільки після 40.
На попередніх змаганнях першість виборола команда, за яку грає Петро Бадло. Футболіст запевняє, цього разу на гірший результат не розраховують.
Поки виіграємо всі матчі, то вже добре.
То ви на перше місце претендуєте?
Обов'язково. Тільки так. Ми ради цього тільки зібралися, щоб претендувати на перше місце.
Так і сталося. У фіналі команда Петра Бадла з рахунком 4-1 обіграла команду новачка Чалдаєва і знову стала чемпіоном турніру. Учасників змагань відзначили у кількох номінаціях. Як зазначалося раніше, головний подарунок організатори підготували для батальйону «Збруч» – позашляховик.